Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні до нас в Попелі приїхав жеребець, чистокровний першерон. Жеребець називається Хафікс. Петро привіз жеребця сюди до нас, в наші края. Там на тиждень, на два, як буде. От такий от жеребець. І такий тут перед, хлопці. Не знаю, чи так камера передасть. Ну перед тут моцний, як в Тайсона. Жеребець на паровку. П'ять з половиною років, та, Петя? Та чекайте, пробіжися з ним трохи, того по то його. П'ять, п'ять з половиною років жеребцю.
Бо буде там ліпше видно, правда?
Та, давай того його в тіньок. Ось такий жеребець. Красота. Жеребець називається Хафікс. Перевезений з Франції. Такий гривастий красень. Гарний. Такий от жеребець, жеребець на паровку.
Ну, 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 ну.
Коротше, о, Хафікс. Ну, встань.
О, буде капець.
І це яка гарна. Ех, але гриву має дуже гарну. Має таку з'їзду на чолі. А ну став. О. Такий от, такий от жеребець Хафікс.
О, буде капець.
Жеребець на паровку. Знаходиться зараз село Попелі. Я лишу номер телефона, лишу Петра в описі і лишу Ігора з Попелів. Жеребець знаходиться зараз на даний час тут, тут, де був Гермес. Хто має бажання щось трошки мати ліпші, гарніші коні, є от такий красень, є от такий красень на паровку. Гарний жеребець, бомбезний жеребець, можна сказати. Все має ногу, будова, шия. Такий от красень. Є по ньому лошата, лошата дає дуже гарні, моцні лошата. Не знаю, чи так, ну, чекай, Хафікс.
Не.
Якщо передасть камера, городниця, городниця тут дуже моцна. Має перед такий бомбезний. Розкол, все. Висота, нога. Коротше, має кінь все гарний, гривастий. Кажу, хто має бажання, буде жеребець тут на Попелях. Кобилу можна привезти, лишити по бажанню. Будуть жеребець на паровку. Жеребець дуже гарний.
Грива просто бомба. Грива як фріза. <laughs> Такий кня. Грива дуже гарна, така хвиляста, капець. Коротше, моцний жеребець. Розкол, все як має бути.
Поставити рвав на прицеп.
Та то фігня хвіст.
Відросте.
Коротше. О, оводи страхіття.
Капець, о, тут на нас тут оводів.
Та тут ліс, то що?
Капець. Але щось не боїться овода.
Такий от жеребець. Жеребець називається Хафікс.
А навіть що ви дивили було б файно, да?
Що?
Чудово він би там він би загасував. Тік-ток би закинув.
Іц. О! Чує. Чує кобилу. Ну, живий жереб, такий жереб, жеребець живий.
Живчик, правда?
Ну, от такий гарний жеребець. Має гарну будову.
Запряжний зуб.
Лошата дає теж. Там в мене на каналі нема, він перший раз. І лошад його нема, але я там бачив фотографії, мені хлопці скидували. Лошата дає досить потужні, гарні. Так що по бажанню. Номер буде в описі. Дзвоніть, договорюйтеся. Є от такий жеребець на паровку.
Тиждень буде тут точно.
Та тиждень, ну, я кажу, тиждень, може і два.
А два дні, бо я маю сіно купити.
То ти можеш їхати, жеребця можеш лишити, то таке. Жеребець не пропаде. І це який краса.
А там наші не ходили голова.
Гарний, гарний, гривастий, шия. Дуже красивий кінь. Наперед йому подякуємо Петєві за те, що дозволив, привіз сюди. Щось, щось, щось трошки і в нас все попарує. І цю гриву має гарно. Якесь буде потомство по ньому. Жеребець Хафікс. Побільше би таких коней до нас. Красота. Жеребець то, що треба, жеребець такий живий, адекватний, спокійний. Жеребець запряжний, ну, ходить в фірі. Дається запрягати жеребець. Такий от жеребець на паровку. Нагадую ще раз, зараз знаходиться село Попелі. Тут ну, близько, не, ну, в наших, наших тут в навколишніх селах. У кого є бажання, можна дзвонити, договорюватися, парувати кобилу. Покрити таким красеним.
Жеребець бомбезний. То є чистокровний першерон. То є чистокровний першерон. Привезений з Франції. Жеребець має тавро. А зараз покажу, як буде видно. А ну, Петя, де то тавро є? Жеребець, але його постідали. О, малий.
А це не буде вед.
Може, може і буде. То є в нього на шиї тавро. То то як чіп, типу, так?
Та він має чіп, ну я.
От такий от красень. Має гарні ходи такі. Супер. Біжить легко, не сопе.
Але знову,
Ну, а ти думав, ти думав, так було все просто?
я.
Скачи наверх.
Та да. Крас.
Сідай, висадимо його.
Та де?
А що ся боїш, то йди по...
Не вздумай на нього сідати, бо дня зараз.
Жеребець.
Якийсь путів.
Біжи так ваше в долину, то. Кінь, кінь живий капець.
Та, все, не вимахуй.
Ну, такі легкі такі ходи має.
Не вимахуй.
Нічого, адекватний, спокій. Спокійний капець коник. Висота, все тут є. Ну, жеребець дуже гарний. Красота. Красота. Жеребець Хафікс.
Я заводжу, ще стайні познімаю.
Та заводи, та. Жеребець Хафікс. Води, бо Вова, його так. Ех. Апарат. Має дуже гарну гриву жеребець. Ех, о. О. О, малий. Чекай, геть звідти. Ступися. Цю гриву має. Закривай. Такий от жеребчик. Жеребець на паровку. Нагадую, ще раз, знаходиться село Попелі. Зараз на даний час в Ігора. Тут, де був Геремес. Номер лишу і Петра, і Ігора в описі. Так що дзвоніть. Дзвоніть, договорюйтеся, крийте, крийте кобили. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!